Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні, друзі, гребем сіно, другий укос, отаву. Тут усе згребли вже, зараз вам покажу ще де гребли. Отут згребли, тако до теплички моєї. Тут сотих, я не знаю скільки тут, сотих 6, мабуть, чи 7 тут десь, да. Ну, коротше, тут всього 50 сотих десь трави. Ну, такий другий укос. Звісно, ріденька трава, така колюшинка. Вже згребли оце. І тут того ще треба згребти. Зараз хочу повчити свого друга гребти на тракторі. Ну, хай попробує, як воно. Я думаю, всім було цікаво колись перший раз. Ось мій друг Дениско. Ну нічого, ну що, сідай, пробуй. Дивись, Денис, цього, другою передачею сильно газу не давай, направо ще не впускай. Не до кінця, помаленьку пробуй. Давай трошки скоріше.
Ну, доволі непогано. Для першого разу виходить. Ну, зараз побачимо, як він буде опускати, піднімати, бо там теж треба наловчитися для цього діла. Практика треба і все. Ну, він так колись під'їжджав на моєму тракторі, так, ну, такої роботи ніколи не робив. Там під'їхати, щось підвезти, одвезти, то це, звісно, без питань може все зробити. А от гребти сіно там чи орать, то він ще не пробував таке. Чи косить, ну косить ще сложніше. А гребти, я думаю, тут, ну, в принципі, тут теж багато такого нема що. Ну, в принципі, підняв. Ну, зараз побачимо, як він буде справлятися. Піднімай, піднімай вверх, піднімай. Піднімай легенько, піднімай. Тобі не треба було б сильно в ті кущі заїжджати. Ну нічого, давай, виїжджай. А так, давай по кругу його в валок. О, бачите, вже по чуть-чуть наловчується. Да, сильно наплавай, ще не кидай його.
Ну нічого, виходить. Ще як воно перший раз, то цікаво завжди. Покататися, пам'ятаю, навіть в дитинстві десь. Хтось дасть під'їхати на тракторцю. Так приємно. І такі справи у нас. Ну нічого, трошки погребемо. Будемо возити. Бачите, таке сінце. Тут толком і нема що його, але скосили, щось десь буде. Тримаємо, друзі, дві коровки, то треба трошки сіна, трошки треба заготовити. Якось так. Хоча б зараз у нас і молоко не по чому, але якось треба жити, виживати, так скажемо, в селі. Так що працюємо, та й все. Ну, в принципі, гребе непогано. Звісно, на граблях пару зубчиків там нема, вже виломані, але ще гребе. Хоча б і сіно мелке отава, але гребе більш-менш непогано. Звісно, пропуски є трошки, ну нічого, піде. Якось так, друзі. Ближче, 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 бо пропускає.
Ще нижче, нижче опусти, нижче навіску. Ще, ще трошки. Хорош. Да, да. Ну, нічого, друзі, більш-менш нормально виходить. Звісно, ще як хист до цього такого є, то все одно, як він робив на цьому тракторі. Але кажу, як є, так він на ньому їздив, щось перевозив таке. А такі роботи гребти, орати, то він ним не робив цим трактором, не працював. Ну нічого, все попереду. Ще научиться. Головне, щоб дав Бог, щоб мир був, та й все якось наладиться, все якось буде. Так, друзі, йде останній раз. Добиває волочка. Зараз його ще запитаємо, чи сподобалось йому, чи ні. Але я думаю, сподобалось покататися на тракторцю. Ні, зараз переїдемо. Ну що, сподобалось чи ні?
Звісно, сподобалось, дуже довольний, що сів, попробував.
Ну, я кажу глядачам, що так ти їздив на тракторі, ну ніколи не пробував, ну, гребти там чи орати.
Сподобалось, довольний.
Ну, ще будемо орати, ми ще тебе посадимо, щоб поорав, попробував. Я думаю, буде цікаво. І глядачам. Так що, друзі, отак вийшло згребти. Ну, як завжди, всім миру і добра, всім пока!
Всім пока.